Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Дивіться, тут ага. Показані мені дві жінки. Королева Пентаклів, королева кубків. Це можуть бути між собою там подруги, сестри, родички, там, ну, якось там можуть бути і мама, і дочка, можуть бути там, ну, коротше, родички можуть бути. Якась сильна між ними ситуація, більш, знаєте, коли певна інформація, підглядаю трошки в колоду, певна інформація між ними обговорена, розглянута, вона з одного боку їх підсилює, з іншого боку закриває якісь питання між ними або питання, які вони розглядають, ну, там, спільно. Непоганий день в тому сенсі, що, знаєте, спілкуючись одна з одною, вони, це знаєте як? Кожна по собі сильна людина, кожна з них. Але вони вміють, як, знаєте, в певний момент, ну, як притримати свою якусь, ну, може, бажання на чомусь своєму наполягти, надавити. Це день, коли, якщо не стримає хоч хтось себе, можуть закінчитись взагалі стосунки між цими людьми. Або на певний час просто перерватись. Тож будьте уважні, бо день, коли внутрішнє я буде дуже, ну, скажімо, говірким таким і буде гучним дуже. Тож просто от будьте в ситуації, коли дуже хочеться бути наполегливою, зайвий раз спитайте себе, чи так треба поводитись, чи така поведінка буде кращою в цьому випадку. Ну, ось так показують карти. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у сфері кохання. Виходить. Вискакує, я б даже сказала так. До чого вам готуватись?
Дуже щось ви будете задоволені в цей день <laughs> в сфері кохання. Дивіться, насправді, воно не дуже б там, що вас це так сильно-сильно цікавить. Ви більш собою будете задоволені і зосереджені на собі. І взагалі тут, якщо дійсно комусь дуже хочеться, у вас можуть початись якісь нове спілкування, але трошки тут є, застерігають карти, що це спілкування може бути для когось з вас, це як, знаєте, ви можете потрапити, ну, скажімо, взяти на себе роль таємної жінки. Для когось з вас це взагалі як ситуація, знаєте, це нібито ви так кажете, я взагалі обнулила для себе всі там стосунки про кохання, мене це зараз не цікавить. Я займаюсь більше зараз кар'єрою. І це у вас непогано виходить. Це, знаєте, коли вам більше цікаво бути в стані людини, яка заробляє, яка закриває собі фінансові якісь питання. І дивіться, єдине таке, ну, якби застереження, це якщо ви вчасно не спитаєте, тут для когось буде нове знайомство, от просто воно буде. Якщо ви вчасно не спитаєте в людини, що там у нього в особистому житті, то можете потрапити просто дійсно от, ну, трикутник, бо виходить мені тут карта таємної жриці, а вона не про роль жінки, яка на перших ролях. Вона не цікавиться дуже чоловіком, вона не цікавиться дуже стосунками. Вона їх приймає тільки в тому випадку, якщо їй на даний період часу трошки там, ну, хочеться таких розваг. Вона більше відсторонена від цього всього. І вона дійсно таємна. Ну, тобто, розумієте, що може хтось з вас потрапити в таку ситуацію. Робота, давайте її розглядати. До чого вам готуватись в роботі?
Ну, в роботі все непогано, все, знаєте, про більше як прояснюватись будуть якісь питання, як допомога. Люди якось так між собою спілкуючись, один одному будуть допомагати. Потім правила якісь треба враховувати по роботі. Тут, ну, от коли вони вже до вас кимсь прописані, а ви просто от не порушуєте їх. І взагалі ви в цей день будете якось, знаєте, от як людина, яка багато кому потрібна. До вас будуть звертатись, до вас будуть приходити з якимись проханнями. Ну, день непоганий, день не, я б не сказала, що він дуже буде відрізнятись від інших. Майже такий самий. Для когось може бути початок якоїсь нової справи, але не дуже такої великої справи, це дрібнички якісь. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. До чого готуватись? Так, ну тут дивіться. Якась прихована справа, вона як вийде трошки на поверхню, але з якимось таким гучним, ну, як, знаєте, посваряться між собою люди, як будуть. Тут треба розуміти, що порозуміння не дуже буде в цей день. Тут треба розуміти, що всю інформацію, яку ви будете зустрічати в цей день, дуже ретельно треба розглядати. Ну, поверхню взагалі нічого не треба сприймати. В цей день не будьте людиною, яка хоч трошки боїться відрізнятись, хоч трошки боїться бути інакшою людиною. Якщо ви розумієте, що вам десь треба буде наполягти на своєму, як, знаєте, з кимсь може і посваритися, але щось доказувати своє, то робіть це. Якщо ви відчуваєте, що ви праві, якщо ви дійсно знаєте правду, а зустріли ситуацію, в якій викривлюється щось. Не проходьте осторонь, будьте людиною, яка знаєте, от, ну, вміє довести щось. Ну, якщо особливо у вас є якась доказова база. Бо така ваша поведінка до вас притягне нових людей. Така ваша поведінка буде комусь, знаєте, от імпонувати. Взагалі хтось буде вас сприймати, ну, зовсім інакше, бо, виявляється, ви набагато глибша людина, ніж людина раніше вас бачила. Така ситуація. Тобто не лякайтесь, якщо десь ви зустрінете, ну, якусь таку, знаєте, ну, якесь таке до вас ставлення не дуже приємне, не таке, на яке ви розраховуєте. Просто доведіть людині, що до вас несправедливі. Далі дивимось, від чого треба б відмовитись, і вам треба бути готовими до такого. Від чого вам відмовитись? Так, дивіться, тут спілкування з королем жезлів. Це не нова людина у вас, це людина, з якою взагалі-то ви не хотіли би бачитись і спілкуватись. І дивіться як. Тут як повернення такої людини, як, знаєте, знов з'явиться. Може бути телефонна розмова, може бути, людина прийде до вас. І це, знаєте, як от вам не хочеться спілкуватись з такою людиною, і не вмовляйте себе. Ми ж питаємо, від чого відмовитись, от від такого спілкування і відмовляйтесь. Це може бути будь-де. Може бути у вас в родині, може бути у вас по роботі спілкування з такою людиною. Ну, будь-де. Так. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Складно буде сприйматись якась інформація, але, знаєте, це виглядає... Зараз.
А воно і непогано. От воно буде інформація про складнощі. Інформація, яка буде просто от вам може не сподобатись, як її подавати будуть. Але вона непогана взагалі от сама по собі, бо вона приводить до змін, які будуть про покращення. Ну, тобто, дивіться, це як, знаєте, звертають увагу на щось, що складно робити, і люди можуть от просто як, знаєте, не хотіти проробляти якесь там, ну, те, що складне. Але якщо наполягти на цьому, і якщо людей все ж таки організувати на проробляння тих складнощів, то це приводить до гарних результатів. Тож цього все одно не уникнути, все одно воно буде ну, як вспливати, як, знаєте, от не приховаєш. І як би воно там складно не було, але, ну, це те, з чим треба працювати. Порада від вищих сил. Давайте розглянемо. Порада від вищих сил. Комусь вам треба буде допомагати. Жінка показана, королева кубків. Це може бути і подруга, може бути людина з родини, ну, там сестра там, чи інша якась родичка, там більш не така близька. Людина, яка буде дуже засмучена, яка буде хвилюватись через якусь інформацію. Людина, якій просто треба буде, ну, знаєте, поспілкуватись, поспівчувати в якійсь ситуації. Для когось може навіть грошима допомогти. От на це звертають увагу. І якщо це ви себе впізнаєте в такій ситуації, то не будьте, ну, скажімо, людиною, яка самотужки переживає все. Якщо вам потрібна допомога, кажіть про це. Просіть про ту допомогу, бо її будуть надавати вам. Ось таке. Всім на цьому дякую. Всім вам бажаю гарного дня. Хай він принесе вам дуже багато приємних якихось миттєвостей. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.